Розкажемо вам про те, що лідер Китаю Сі Цзіньпін прийняв запрошення від Російської Федерації на святкування Дня перемоги. Заходи відбудуться у Москві 9 травня. Про те, що запрошення прийняте, повідомив диппредставник Росії у Китаї Ігор Моргулов. Китайська сторона наразі не коментувала цю інформацію. Ну а, наприклад, північнокорейські військові також мають взяти участь у параді на Красній площі. Ну а загалом же, за словами міністра оборони Російської Федерації Андрія Білоусова, на захід запрошені військові підрозділи із 19 країн. У травневих заходах в Москві пообіцяли взяти участь словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо, президент Сербії Олександр Вучич, а також планував з'явитися президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва. Ну, така історія.
Угу. Пишуть нам люди, вибач, я просто не можу, відволікаюся. Вітаю, циферблат нікого не тіпає. Ні, це ж можна змінити. Ну як? Взагалі я тобі скажу так, дуже логічно,
Нам латинський алфавіт змінити?
послухай, дуже логічно, що в Швейцарію їде циферблат.
<laughs> Це красиво, це красиво.
Тому давайте, мені здається, вибір досить правильний. Швейцарія і циферблат – це, в принципі, дві складові одного цілого. І, в принципі, цілком логічним продовженням того, що почав Дональд Трамп, стало запровадження ним мит, 25% мит на імпорт сталі і алюмінію до Сполучених Штатів Америки. І Трамп пояснює, що його метою є встановлення справедливих умов торгівлі. Бо це будуть взаємні мита, але Трамп не уточнив, коли саме нові тарифи набудуть чинності і так само, чи будуть поширюватися вони на країни, щодо яких вже діють певні обмеження, наприклад, на таку країну, як Китай. Тобто тепер країни, я так розумію, правильно, якщо проаналізуємо, всі країни, які імпортують сталь, алюміній до Сполучених Штатів, цей імпорт буде обкладатися 25% митом. Тобто для того, аби робити американську сталь більш конкурентноздатною. Тобто сталь, яку, умовно кажучи, возять з Європи, вона на американському ринку буде дорожчою.